8,5 метрів, алюмінієвий, 600 кг вага. Крутий прицеп у нас продається, і ми почнемо відео з цього, з продажі прицепа. Кому потрібно, 10 тисяч доларів коштує цей прицеп. Повірте, ми його купили дорожче. Практично їм не користувалися по тій причині, що у нас евакуатор п'ятитонник, і якщо цепляти цей прицеп за п'ятитонний евакуатор, то маса разом виходить більше 7,5 тонн. Із-за того нам потрібно стояти в дуже великих чергах. А якщо у вас невеличкий евакуатор і ви хочете тягати більш нормальні автомобілі, і ви його вішаєте за евакуатор, який там, наприклад, до 3,5 тонн, то ви з цим прицепом спокійно можете переходити кордони там, де немає черги. Це великий плюс. Якщо алюмінієвий прицеп за 10 тисяч доларів може стати вашим. А ми сьогодні підемо подивимося, як справи в наших пріусів, що у них вже зробили, з чим ми вже знову почали стикатися, і подивимося, що твориться на нашій базі. Ну що, друзі, у нас є автомобілі, які ви можете взяти в оренду з правом викупа. Такий автомобіль, платіж всього 100 доларів на тиждень без початкового внеску. Цей автомобіль ви можете взяти собі на викуп і йти до своєї мрії, і мати власний автомобіль, не маючи на це сразу всіх грошей. Цей автомобіль ми вам приготуємо, приведемо в порядок. Так що, якщо ви подумали, що це все рекламне відео, ні, друзі, я вам ще щось покажу. Пішли. До речі, коли у вас є дуже багато запитань, ви не мовчіть, пишіть в коментарі. Я на всі питання буду вам відповідати, або це буде відео, або ви можете в ссылки в описі подивитися всі контакти. Наприклад, якщо вам потрібна допомога по малярці, по рихтовці, по ремонту автомобілів, по пригону автомобілів, по доставці автомобілів. Якщо ви хочете взяти автомобіль без першопочаткового внеску в оренду з правом викупа, йти до своєї мрії, ви можете звернутися до нас, і ми в цьому вам допоможемо. Ну і також все, що ми знаємо в таксі, ми також вам підскажемо. І по останньому відео, якщо ви зрозуміли, що потрібно ліцензуватися, також, якщо вам потрібна первична допомога, ми також в цьому вам допоможемо.
Ну що, десь приблизно на відсотків 80 готовий Prius. Його ми вже зібрали. Як бачимо, тут нам трошечки повезло. Ми купили тільки маленький радіатор на цей автомобіль і також капот і бампер. А так, в принципі, лобарі, як не странно, на цих всіх автомобілях чомусь лопаються. При ударі, я так розумію, капот б'є лобове скло, 3000 лобове скло, 3,5 тисячі капот, 3000 бампер, радіатор десь в районі 2200 маленький. Тобто, в принципі, на хімчистку, на малярку. І, щоб ви розуміли, вже 5 автомобілів стоїть і встановлює газ, і скоро сертифікація після газу зразу. Це поїде автомобіль в сервісний центр, оформиться, і далі він буде йти в люди. Для бізнесменів, які хочуть здавати автомобілі в оренду, от вам приклад. Долг по цьому автомобілю 170 тисяч гривень на водію. Він на початку повномасштабного вторгнення взяв автомобіль і відвіз свою сім'ю в безпечне місце. Також цим автомобілем він був в безпечному місці, а потім приїхав, пару днів попрацював і на підпитку, друзі, ввалився в стовба. Розмантулив машину, стрільнули подушки, вона вже стоїть тут півтори року. З цього автомобіля вже багато чого знято на інші логани, але факт остається фактом, що а я такий якби хлопець, що стоїть окей, я все одно її зроблю, і далі вона буде їздити. Все-таки 20-й рік, нова машина буде, в принципі, ще можливо заробить. Як ви гадаєте, напишіть в коментарях. Далі, друзі, моя мрія, Prius без мотора. У мене, походу, третій мотор, ви вже бачили, лопнув поддон, можна сказати так. Двигун ми скинули і побачимо, ну, знаєте, так якби вроді рівно, але в ітогі удар пішов під низ, нижній підрамник нахрен, лонжерони, як бачите, що ви розуміли, знаєте, так дивишся, вроді рівно, а так вроді, якщо приглянуться, то вони трошки овальні лонжерони, лонжерони треба підтягувати. Ну і в принципі мотор зробити, вкидаємо обратно мотор, ставимо бампер, красимо, все, і їдемо далі в роботу. Далі, друзі, що у нас по автомобілям? У нас тут Hyundai Sonata, яка другий день стоїть, тому що чекає рейку. Рейка навернулася. Це опять же для людей, які хочуть займатися бізнесом і що кажуть, що там дуже багато заробляємо, то в принципі будете завжди під дощиком на вулиці Поки погана погода, може повезе, буде сонечко, і ви будете точно так же ремонтувати автомобілі в гарній погоді. Ну, цей автомобіль зараз там 5 тисяч гривень, відремонтується, реєчку зробимо, і рейка буде як нова, тільки реставрована. Друзі, Prius зроблений, все є, все поставлено, але є але. Коротше, мінус батарея. Мені так кажеться, що на цей автомобіль також потрібно буде міняти батарею, або якщо ми її не почистимо, і точніше, якщо почистимо і вона не заробить, то прийдеться реанімувати цю батарею. Тоді буде у нас три мотора і дві батареї. Да? Тобто, в принципі, ну і, понятне діло, там 15-20 капотів, бамперів там і так далі, і так далі. Треба все, щоб було поступово. Ну, а так, в принципі, йо-моє, коли в дитинстві тобі не купляли конструктор, то ти його купив вже в більш пенсіонному возрасті. Далі у нас тут, як завжди, ремонт, ремонт, ремонт. Тут у нас передня ходовка. Там у нас що було, Льошка? Ні хрена? А? Гальмівні тормозні колодки. Ось вам, друзі, мотор Форда. Чекаємо на нього запчастин. Потрібні там колектора, потім потрібні ще якісь там петрушки, куча патрубків пообламано. Коротше, Форд, я думаю, теж в скорому збереться. Але це не точно, да? Точно такий же мотор Prius 1.8, ось ось зняли. І його зняли так прикольно, а тепер якось його треба доставити і поміняти. Чи тобі просто принести цей поддончик, і ти його сам перекинеш, да? Точно? Та йома, що ж ви всі буксуєте, а? До речі, знайомтесь, автомобіль, який не викупили. 2 неділі назад людина взяла автомобіль в оренду з правом викупа і, в принципі, забула адресу офісу для того, щоб приїжджати і робити отчет по автомобілю. Ну, так буває, поїхали, машину забрали, людина не бере телефон, може, щось трапилось. Машина буде чекати по-любому людину, яка взяла цей автомобіль в оренду з правом викупа максимум тиждень. Якщо людина не об'явиться і не скаже, чому він такий молодець, то, в принципі, автомобіль далі вже готовий, поїде другій людині в оренду з правом викупа. Якщо у вас є шанс взяти без першопочаткового внеску таку Hyundai Sonata за 5 тисяч гривень на тиждень і йти до мрії, і без грошей бути власником автомобіля. Далі у нас KIA K5, яку місяць назад людина взяла в оренду з правом викупа, але була черга у нас на малярці, і треба було тут зробити 7 деталей перефарбувати. Цей автомобіль через 3 неділі став на малярку, через 1,5 неділі з неї виїхав, і цей автомобіль уже людина повністю цілий забере, тому що коли вона страхувала автомобіль під каско, вона страхувала ну, з питаннями, зараз поїде в страхову, перефоткається і повністю ціла застрахована машина, і людина йде до своєї мрії, взяла автомобіль без першопочаткового внеску в оренду з правом викупа, і це нормальний варіант, тому що, я думаю, друзі, ті, хто мене дивляться, можуть просто на себе подивитися, хто працює на оренді вже декілька років, 3, 4, 5, як я перші 5 років працював на одній, на другій, на третій, на четвертому, на п'ятому, шостому, сьомому автомобілі, поки все-таки не взяв один автомобіль в оренду з правом викупу, а потім другий, третій, четвертий, і так воно все робиться в цьому житті. Звісно, було б цікава історія така, коли ти береш один, другий, третій, четвертий, п'ятий, сьомий, восьмий там автомобіль, там і займаєшся, ну, наприклад, той же орендою. В принципі, тобі не прёт, водій не тот, роботи нема, ще якась петрушка, а потім тобі так повезло, що все-таки ти оказався наслідником якогось мільйонера, і потім ти вже знаєш, що таке бізнес-таксі, купив 100 тачок, і іменно ти реальний топ. Далі, друзі, у нас залишилося тут, ну, може, десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 пріусів. Тобто ми розуміємо, що 11 автомобілів вже відрихтовано, там машин 8 вже відкрашено, і на 3 автомобілі вже поставлений газ. Тобто ми розуміємо, що всі ці автомобілі ще трошечки до Пасхи, але по-любому вже всі виїдуть. Ну, я дуже надіюсь до Пасхи, бо Пасха там вроді у нас 5 травня чи коли. Так що, друзі, в цей великий святковий день я надіюсь, що рихтовщик вже буде робити роботу з клієнтськими автомобілями, а не з моїми. До речі, треба переоформити декілька автомобілів на інвесторів. До нас прийшли інвестора, яким цікаво заробляти 18% річних дохідністю в дохідних автомобілях. І ми для клієнта, для нашого інвестора, для нашого водія. Тобто, ну, в принципі, у нас всі клієнти, інвестор – це наш клієнт, водій – це наш клієнт, у оператора я клієнт, треба трошки його помочити, не сахарний. Так що, друзі, отака у нас сьогодні ситуація. В принципі, якщо б не погода, так, в принципі, все було б нормально. Якщо б не кіно, яке твориться у нас зараз в сегменті перевезень пасажирів. І якщо прийдемо до якогось консенсусу, але, друзі, все буде у нас по-любому хорошо. Але і це ще не кінець, я вам не показував. У мене тачка попала в тотал. Може, хто їздив, бачив, на Лесі Українки буквально неділю назад водій рухався і водію в сраку прилітає тачка, крутить його, він влітає в іншу тачку, та тачка валить ще три тачки. Коротше, паровозик, 6 автомобілів. Водія забрали в лікарню. Тобто зараз допомагаємо йому і вирішуємо питання далі з судом, стягнення коштів з винуватця, тому що машина на 100% розвалена. Ідемте побачимо. Може, ви скажете, може, все-таки можна одрихтувати. І якщо ви скажете, я відрихтую. Так, дивіться, по морді тут, в принципі, більш-менш, лонжерони не загнуті, тут капот, фара, бампер, да ще якийсь пластик, то, в принципі, все нормально. А по жопі тут, якщо б не запаска, то ми б перевірили б газовий балон. Він би все-таки крякнув чи не крякнув. Ото спасла запаска, ушов задній лонжерон, будемо вирізати сраку, якщо ви скажете, що давайте робити цей автомобіль. А якщо ви скажете, що не потрібно робити цей автомобіль, то можете за 6 тисяч доларів її забрати. І тут я хочу, щоб було багато хейта, друзі. Ви були на реальному каналі реального таксиста. Я надію, що, в принципі, я мог для вас недаром. Ви напишете нормально коментарів, а ми чекаємо вже новий автовоз, останній. Так що не буду я більше поки вас там задовбувати. Завтра повинен бути автовоз, і на п'ятницю він вийде, і ви побачите 8 автомобілів з Кореї, Сонати 16-го року, К5 16-го року, одна клієнтська машина. Все це побачите, друзі. Всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні, слава ЗСУ, перемога за нами. Давайте разом допомагати. Пока.